Він напряму допомагає, він благословив ще під час Олімпіади Пекінської, коли Путін в 22-му році за 2-3 тижні до початку війни летів в Пекін, зустрівся з Сі, він йому доповів, що він нападе на Україну, що він швиденько за там 3-4-7 днів розправиться з нею, потім вся ситуація стабілізується, все буде нормально, не втручайся, я тебе в цьому запевняю. Ну, а потім, коли не вийшло за 2-3 дня, то він тепер літає постійно в Пекін, щоб отримувати як мінімум потрібно 100 мільярдів доларів фінансової підтримки для підтримки штанів Російської Федерації, тому що у них величезна діра в бюджеті, яка сягає від 5 до 7 трильйонів російських рублів, а до кінця року може складати цифру в 9-10 трильйонів рублів. Ну, це не зупинить Путіна далі продовжити війну, але він хотів би для стабілізації внутрішньополітичної ситуації в себе заручитися і отримати цей кредит від Китаю, який не має таких вільних коштів, 100 мільярдів мінімум, 120, щоб надати Путіну. Китай приймає участь в цій війні Росії проти України і КНДР проти України опосередковано. Він постачає повністю всю обладнання, технологічні лінії, заводи, верстати, чіпи. Він всю критичну допомагає утримувати в належному стані критичну інфраструктуру Російської Федерації. Вони відбудовують заводи, їхні спеціалісти постачають обладнання, намагаються підмінити своїм китайським обладнанням то європейське і американське, яке знаходиться під санкціями. Вони допомагають КНДР гібридно воювати проти України. Швидше всього, на китайських заводах виготовляються боєприпаси з маркуванням КНДР для того, щоб потім завести воювати проти України, нібито КНДРівськими боєприпасами, а не китайськими. Китай не засудив російську агресію проти України по сьогоднішній день. Він не засудив Путіна, він не допомагає Україні, хоча Китай так само гарант безпеки України по Будапештському меморандуму, як і Франція, яка потім доєдналася до Британії, Франції, до Британії, Сполучених Штатів Америки і Росії 1994 року. Франція і Пекін приєдналися з запізненням, але виступили такими самими гарантами. І ось такий самий гарант безпеки допомагає Росії воювати проти свого гаранта, проти України. От в таких умовах, в таких реаліях ми сьогодні живемо. Тому ми повинні чітко розуміти, що Китай ворог України, він точно не союзник України, він 100% допомагає Росії знищувати Україну і українців. І ми повинні це завжди пам'ятати, на чому боці історії були такі країни, як Росія, Іран, КНДР, Китай і сьогодні адміністрація Трампа. Вона точно так само не на стороні України. Вона скасувала всі комісії по нагляду за дотриманням ембарго і санкцій проти Китаю і проти Росії. Вони допомагають, по суті, закриваючи очі Росії, воювати проти України. І от Трамп надає Індульгенцію Путіну воювати як мінімум до пізньої зими, до пізньої осені цього року, щонайменше, не вводячи санкції проти Росії і не допомагаючи Україні боєприпасами, снарядами і різними озброєннями, які ми критично потребуємо, які готові закуповувати наші партнери і союзники в Європі і виділяти на це десятки мільярдів доларів. Але Трамп не хоче це робити на прохання Путіна. Він не хоче навіть захищати свого союзника по НАТО Польщу згідно своїх зобов'язань перед НАТО. То що ж він буде виконувати по відношенню до України, тим більше не хоче.
Ну а тим часом також і про те, що відбувається на території Російської Федерації, дещо оновлена інформація. Адже там терміново, так би мовити, зупинка поїздів, потягів у Ленінградській області РФ. Підозрюють, що це все ж таки була диверсія. На попередньому етері ми вже дещо почали з вами про це говорити, а саме про те, що там дійсно дещо, знаєте, так, не те, що бавовніло, але все ж таки там з потягами, станціями дещо палало, так, вибухало. Ну і знову ж таки зараз вже монітори дописують про те, що можливо, це була саме диверсія. Ну і також, знову ж таки, оновлену інформацію ще підтверджено офіційно, ми з вами чекаємо і будемо обов'язково її обговорювати. Ну а тим часом також ще деякі дописи роблять посольства країн в Москві, Московії, про те, що росіян занадто багато в ЄС, і це ризиковано. Іспанія зупинила прийом заявок видачі віз для рашистів, а Германія, Німеччина, перепрошую, так вона більш ускладнила критерії видачі, вона більш жорсткими їх зробила. Ось посольства країн в Московії знову ж таки жаліються. Ну а раніше ЄС говорили про так деякі обмеження на видачу Шенгена для росіян в новому пакеті санкцій. Ось такі от дійсно приємні новини. Я думаю, можна сміливо їх назвати такими, зараз з'являються. Ну і також дещо менш приємні новини. Саме 12 вересня на території Російської Федерації, на території Білорусі розпочались навчання «Захід-2025». Всі ми з вами, на жаль, знаємо, як закінчилися для Білорусі, для України, для нашої країни навчання під назвою «Захід-2021». Так, коли ніхто не вірив, коли дійсно неможливо було уявити, що в 21 сторіччі може трапитися війна в такому форматі, так, коли рашисти нападають на територію нашої держави. Але все ж таки це сталося. І ми вже з вами попередньо говорили про те, що Польща закрила повністю свої кордони з Білоруссю, вони нікого не впускають, нікого не... Ну, до речі, з приводу того, чи вони нікого не випускають, я не знаю, але вони точно нікого не впускають з території Білорусі.
І ось дійсно ці навчання, вони, знаєте, так дуже символічно розпочались після того, як 10 вересня на територію Польщі залетіли понад 20 безпілотників Рашистської Федерації. Тож як це пов'язано і яка взагалі зараз остання актуальна інформація з приводу ось цього навчання «Захід-Запад», так, 2025, Олег Жданов, воєнний експерт, більш детально на своєму YouTube-каналі це прокоментував, тож далі пропоную вам його заслухати.
Учения начались в Белоруссии. Лукашенко очень обижается, что так закрыли полностью границы. Сегодня с 0 часов 12 сентября Польша полностью перекрыла колючие проволоки, ежи, расчеты там стоят, войска там стоят. Ни один переход не работает, но а саму границу. Вот, кстати, надо, <laughs> видите, нет худа без добра. Лукашенко же проводил вот эти операции по штурму польской границы и мигрантами. Путин приказал, Лукашенко ответил есть. И пошли мигранты. И Польша, видите, как Польша мудро поступила. Они заздалегидь, то есть заранее, фактически всю границу с Беларусью оборудовали в инженерном отношении. Построили 6-метровый забор, обмотали его колючей проволокой, сделали контрольно-следовую полосу, поставили технические средства контроля движения и видео-фотофиксации, проложили дорогу проселочную там, грунтовую, для передвижения для быстрого передвижения патрулей, пограничных патрулей вдоль границы. И все, и усилили это, по-моему, если я не ошибаюсь, Национальную пограничную службу усилили Национальной гвардией. Сейчас в Польше идет мобилизация полным ходом, и количество наращивается территориальная оборона, которая тоже будет, я так понимаю, в первую очередь заниматься вопросами охраны границы. Так что полякам осталось, вот, задача была быстро исполнимая и довольно несложная, потому что осталось только переходы закрыть наглухо, задраить люки и отгородиться. Они уже отгорожены от Белоруссии. Видимо, поэтому Лукашенко очень так пустил слезу, что его отгородили от цивилизованного мира, как, знаете, как бешеную собаку, которую надо закрыть в клетке, чтобы она, не дай бог, никого не покусала. Вот так, хотя собаки не заслужили сравниваться с самопровозглашенным диктатором Лукашенко.
Поэтому там пока на Волынском Полесском говорим, что там ситуация под контролем сил обороны. Мы тоже наблюдаем с южной стороны внимательно за всей Белоруссией. Вот. И формирование группировок, ударных группировок там не обнаружено. Тех войск, которые привлечены к учениям, ну, недостаточно для выполнения. Провокации, да, вооруженные провокации, они приграничного конфликта, да, они могут, но не более того. Там прорвать Сувалкский коридор или вторгнуться в нашу территорию, ну, это вообще нереально для такой небольшой. Тем более там сборная солянка. Не забывайте, что там нету единого оперативного штаба, там каждый суслик агроном, то есть те войска, которые приехали для участия в этих учениях, я имею в виду из стран ОДКБ, они под своим командованием, и никто их не передавал в оперативное управление рашистскому генштабу. Ну, я думаю, что белорусскому-то точно нет. Если и будет какая-то скоординированная провокационная деятельность, диверсионно-разведывательная, например, то она будет, естественно, будет разрабатываться, управляться будет только Москвой.